Двір на вулиці Заболотного, тридцять шість живе тими самими проблемами, що й велика частина Суворовського району. Тут все як завжди. Дороги не ремонтовані, асфальт на придомовій території здибився. На жаль, програма ремонту міждворових проїздів сюди цього року не дісталася. Тож городянам доводиться ходити по вибоїнах та ямах. Загальну ситуацію можна описати як комунальний безлад. Працівники ЖКСів працюють у своєму звичному стилі, ігноруючи проблеми. А на будь-які спроби одеситів домогтися справедливості відповідають: у нас немає грошей. третього жовтня у мешканців двору з'явилася можливість звернутися зі своїми проблемами безпосередньо до депутата, який взяв на себе обов'язок турбуватись про найбільший район Одеси – Суворовський. Завітавши на Заболотного, тридцять шість, Геннадій Труханов вислуховує проблеми. Здебільшого одеситів турбує впорядкування двору, необхідний ремонт дитячих майданчиків та парадних, знов-таки доріг. Геннадій Труханов заспокоює одеситів. Кожен відвіданий двір потрапляє до черги на впорядкування, але комунальні проблеми одразу не вирішити.
Что же у нас происходит? Либо времени не хватает решить все вопросы. Ну, например, такие вопросы, как подрезка деревьев, такие вопросы, как организация или чистка ливневых канализаций, навести порядок с отмостками, навести порядок, просто элементарный порядок, за который отвечают сегодня службы. Порядок в наших подъездах. Настолько нужно все в ручном режиме управлять, что я не понимаю, что для себя не могу ответить, что же делают наши службы сегодня коммунальные.
Доки депутат спілкується з мешканцями, знімальна група телекомпанії «Krug» інспектує парадний. Всередині традиційні запахи сміття та відхожого місця. Відкритий сміттєпровід є розплідником антисанітарії. Зсередини лізуть щури, розповідають місцеві мешканці. Багато проблем також із ліфтовим господарством. В деяких парадних ліфти не ремонтувалися протягом декількох десятиліть. В результаті пенсіонери здіймаються вгору пішки. А на дворі грають у футбол. Під ногами дітей ані асфальту, ані трави. Пилюка стоїть стовпом, а воротами служить стіна гаражу. Про все це одесити розповідають Геннадію Труханову. Скаржаться і на податкову інспекцію, якій передали будівлю дитсадку у центрі двору. Тепер мало того, що немає куди віддати дітлахів, так ще й машини працівників захаращують двір.
Вот сейчас ведется работа активно по двум детским садам, по трем детским садам в Суворовском районе. А в одном находится религиозная община, которая занимает первый этаж. Мы ведем сейчас переговоры, в принципе, уже вышли на какую-то финишную прямую для того, чтобы предоставить им помещение другое коммунальное, а весь детский сад вернуть его, сделать ремонт и вернуть. А это порядка, типовой детский садик, порядка двухсот пятидесяти деток могут в нем находиться. Вот три детских сада, это порядка М, Минимум семьсот пятьдесят мест. Сегодня потребность района, Суворовского района, острая потребность, чуть более тысячи детей стоят в очереди, э, то я думаю, что мы существенно продвинем э, эту очередь и решим эту проблему.
Ось так, доки міський голова показово відкриває один садочок, інші роками методично працювали над вирішенням проблем дитинства. Залишає двір на Заболотного Геннадій Труханов із настанням темряви. Дорогою одесити демонструють ще один свій головний біль. Під сходами одного з будинків організували собі житло бомжі. Звичайно, місцевих мешканців це не влаштовує. Тепер вирішення проблем двору – це питання часу. Незабаром тут розпочнеться планова методична робота, якою чиновники з Думської один ніколи не переймалися.